Gulliver виповнюється одинадцять років. п'ятого жовтня буде чимало активностей.
Бажаєте піцу за три хвилини? В столиці відкрився перший вендінговий автомат «Turbo Pizza».
Новий Т Р Ц «Епіцентр» площею понад дев'яносто шість тисяч квадратних метрів вражає і масштабом, і наповненням.
В Respublika Park відкрився новітній фітнес-клуб «Sport Life».
Продовжується прийом заявок на участь у RAU Awards двадцять двадцять чотири. Цього року правила конкурсу істотно змінились.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
п'ятого жовтня Б Ф К «Gulliver» святкує свій одинадцятий день народження. В цей день він перетвориться на справжню арт-інсталяцію, бо у співпраці з міжнародною компанією Meet Future пройде другий міжнародний медіа-арт-фестиваль UArt Media Fest. Твори талановитих дизайнерів зі всього світу покажуть на найбільших фасадних екранах Європи.
Свої роботи, об'єднані темою «Всесвіт в тобі», покажуть художники з понад десяти країн – Канади, Бразилії, США, Нідерландів, Франції, Японії, Латвії та, звичайно, України. Демонстрація конкурсних робіт розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Також традиційною та особливою частиною дня народження буде концерт за участі відомих українських артистів Злати Огневич, Меловіна, Мішель Андраде та інших. Хедлайнер вечора – гурт «Без обмежень». Початок концерту о чотирнадцятій.
Ще в Gulliver підіб'ють підсумки великої благодійної акції на підтримку фонду «Твоя опора». Кожен зможе долучитися до збору на підтримку роботи сімейного центру ментального благополуччя, де діти, які постраждали від наслідків війни, безоплатно отримують психосоціальну допомогу.
Тож до п'ятого жовтня включно біля стійки реєстрації на першому поверсі Т Р Ц можна зробити донат від ста гривень та гарантовано отримати подарунок від Gulliver. Крім того, в межах заходу зі сцени п'ятого жовтня за донати будуть розіграні приємні сюрпризи від зірок та брендів.
А ще на кожному поверсі Т Р Ц будуть встановлені захопливі та безоплатні інтерактиви. На третьому ви знайдете фотозону, на четвертому розмістяться безкоштовні майстер-класи з робототехніки.
На п'ятому поверсі вас чекатиме яскрава арт-зона, де у реальному часі можна створити власну картину на космічну тематику. Зона складається з інтерактивної стійки з тач-екраном для малювання та плазми, на якій відображається малюнок. До слова, це унікальна розробка, вперше реалізована в Україні.
А на шостому поверсі меломани зможуть створити власну пісню. За допомогою застосунку за три хвилини генерується повноцінний трек. Гостю треба лише обрати на планшеті музичний стиль, голос, описати, про що має бути пісня.
На Лівобережній відкрився перший в місті вендінговий автомат «Turbo Pizza» – справжня інноваційна піцерія самообслуговування.
Усього три хвилини і смачна італійська піца готова. З цікавого, в компанії кажуть, що за перші двадцять чотири години роботи піц було придбано на п'ятнадцять тисяч гривень.
двадцять восьмого вересня відкрився новий Т Р Ц «Епіцентр» у ес ем те Чабани, що неподалік столиці. Загальна площа двоповерхового Т Р Ц понад дев'яносто шість тисяч квадратних метрів.
На першому поверсі вже працюють великий фудмаркет і садовий центр із власним озером та штучним водоспадом під відкритим небом, магазин «Інтерспорт», аптека, відділення банку, мультисервіс, відділ побутових товарів, парфумерно-косметичний бутік «Моншері», магазин «Лапки» та інші магазини.
На другому поверсі розташувалися дитячий магазин «Епік», галереї «Деко», центр меблів, студія світла, центр техніки Ц Т, товари для відпочинку All Forest, кераміка-центр та інше.
Пізніше компанія планує відкрити на другому поверсі великий сімейний парк розваг «Епіленд» площею понад п'ять тисяч квадратних метрів, а поруч буде облаштовано фудкорт та торгову галерею з різноманітними магазинами.
Також вже відомо про плани відкриття в Т Р Ц магазину популярного в Україні польського фешн-бренду «Сенсей» площею понад тисяча сто квадратних метрів. Фоторепортаж з нового Т Р Ц «Епіцентр» на сайті рау крапка ю а. А якщо ви вже завітали в новий «Епіцентр», в коментарях напишіть про свої враження.
тридцятого вересня в Т Р Ц «Respublika Park», найбільшому Т Р Ц в Україні та Східній Європі, відбулося відкриття флагманського фітнес-клубу «Sport Life». Це заклад мережі з найсучаснішим обладнанням та повним спектром фітнес-послуг для відвідувачів.
Тут є тренажерний зал, студія групових програм, лазневий комплекс з різними видами лазні, класична, римська парна, фінська сауна, солярій та масажний кабінет.
Є спортивний басейн на двадцять п'ять метрів на чотири доріжки з п'ятьма рівнями очищення води, озоном і ультрафіолетом, а також просторий дитячий басейн з комфортною температурою.
Також представлена дитяча фітнес-академія, де є дитячий фітнес, класи з розвитку малюків, творчі студії, йога, пілатес та бойові мистецтва.
А вже п'ятого грудня у столиці пройде сьома церемонія нагородження RAU Awards двадцять двадцять чотири – щорічний проєкт Асоціації ритейлерів України, який визначає найуспішніші компанії сфер ритейлу та девелопменту країни. Оцінювання номінантів відбудеться у два етапи – голосування експертної ради та відкрите голосування ринку.
Проте цього року правила проведення конкурсу істотно змінилися.
Тож для участі у RAU Awards компанія має подати заявку самостійно. Участь у конкурсі безкоштовна, за виключенням декількох проєктних номінацій. Термін подачі заявок до сьомого жовтня цього року. Поспішіть! Детально про номінації та як подати заявку на участь за посиланням під цим відео.
А ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!